На початку жовтня в Королівці храмове свято, а ще в першу неділю відзначають День захисників та захисниць. Тому на місцевому стадіоні зібралося понад 150 футболістів.
Королівська покрова тут, у Королівці, це є храмове свято. Взагалі це під егідою управління спорту Коломийської міської ради.
Староста населеного пункту каже, що у селі гарна спортивна інфраструктура, спортивні споруди доглянуті.
Ми маємо в громаді є прекрасний зал спортивний, де є дирекція в цьому залі, і вони нам в цьому плані допомагають. Допомагають стригти поле, тримати його в належному стані газон, допомагають десь і підживити, якщо треба, десь потруїти якісь зайві буряни, які мішають грі. А я вже як староста десь приймаю в цьому участь організаторську.
Вдало стартувала на турнірі команда із сусіднього Корнича. Дві перемоги поспіль. Однак до трійки призерів не потрапила.
Корнецька команда, вона є з традиціями, яка любить футбол. І мої друзі з команди, ми з ними вже граємо більше як 20 років у футбол. І в нас задачі на такий турнір тільки найвище. Бути в призових місцях або то і перше місце.
А от до трійки призерів потрапили команди Етельвейс 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, бронзова нагорода, та на другому місці футболісти «Рятівника», що представляли Державну службу надзвичайних ситуацій. Найкращою на турнірі стала команда «Вагонник» станції депо Коломия.
В цьому турнірі ми, окрім безпосередньо працівників, які працюють, взяли ще двох-трьох легіонерів, які трошки нам допомогли. І, відповідно, завдяки їм і зусиллям наших працівників, нашої команди, ми стали переможцем даного турніру. Дякую всім, що підтримують форму і десь після роботи займаються футболом.
Окрім того, володарем малого кубка стала команда священнослужителів Коломийської єпархії Православної церкви України. Також під час змагань зібрали 8 тисяч гривень, які передали на потреби Збройних сил України. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».